Вітаю глядачів мого каналу. В даному відео я хочу з вами трішки поговорити про тональні креми. А саме про те, які види тональних кремів є, чим вони відрізняються один від одного, як вибрати тональний крем саме для себе і в загальному про усі такі тональні засоби, які ми використовуємо досить часто. Якщо вам таке відео цікаво, то звичайно ж залишайтеся зі мною. Давайте розпочнемо із того, як же правильно вибрати тональний крем. Для того, щоб вибрати тональний крем, нам необхідно перше знати свій тип шкіри. Типів шкіри ви знаєте також, думаю, декілька. Це нормальна шкіра, це жирна шкіра, комбінована шкіра, суха шкіра і чутлива шкіра. Хоча чутлива – це в загальному підтип шкіри. Що стосується даних видів, ми трішки пізніше про них ще поговоримо більш детально. Але якщо ви вже знаєте свій тип шкіри, то це вже добре, тому що, заходячи в магазин, ви завжди можете сказати консультанту або ж продавцю, що вам потрібен тональний крем саме для, наприклад, жирної шкіри чи для сухої шкіри. Що стосується вибору відтінку, не вибирайте відтінок, наносячи тональний крем на руку. Тональний крем вибирається лише в тому випадку, якщо ви наносите його на зону обличчя і зону шиї. Що ще стосується вибору тональних кремів, майте на увазі, що є тональні креми самі по собі двох видів. Тональні креми, які йдуть з маслами, і тональні креми, які йдуть на водній основі. Що стосується тональних кремів, які йдуть з маслами, вони краще підходять для нормальної і для сухої шкіри. Що стосується тональних кремів якраз таки на водній основі, це кращі тональні креми для жирної шкіри і для комбінованої шкіри. Розпочнемо ми, мабуть, з вами від самих легших таких тональних кремів, це флюїди і також BB-креми. Покажу вам два, це Garnier і Maybelline. Це два BB-креми, це для жирної шкіри, це для сухої або ж нормальної шкіри. BB-креми або ж флюїди, вони не маскують різні недоліки, вони дають легке покриття, яке вирівнює тон шкіри, яке, можливо, якісь невеличкі такі почервоніння вам і скриє, але особливо нічого вони не роблять. Але при цьому вони самі в собі мають уже зволожуючий крем, тобто вони одночасно будуть зволожувати вашу шкіру і трішки придавати вам тон. Інакшими словами, що флюїд або ж BB-крем – це той же самий ваш денний крем, але змішаний з тональною основою. Тому це, можна сказати, такий ось, получається, крем з відтінком, який зволожує шкіру, який трішки вирівнює ваш тон шкіри, який трішки її робить свіжішою. Що стосується далі, йдуть вже тональні креми і тональні основи.
Я вам взяла два показати в загальному, марки особливого значення не мають. Ну, нехай це буде Lancome Teint Miracle і тональний крем для тіла і для обличчя від MAC. Що стосується таких саме засобів, вони мають більш таке хороше покриття, яке вже здатне скрити якісь прищики, якісь розширені пори і так далі. Вони маскують приблизно 40-60% різних недоліків на шкірі. Тепер до наступного виду тональних кремів, і це саме тональні креми, які мають досить таке вагоме, досить сильне покриття. У мене для прикладу два тональних креми. Зразу скажу вам, що Max Factor ось цей з зеленим таким хрестиком, він мені зовсім не подобається і, якщо чесно, я якраз думала його викинути, сама не знаю, чому лишила. Із таких якісних, мені здається, ось цей Max Factor, він досить непоганий. Він називається Second Skin Foundation. Second Skin Foundation перекладається як друга шкіра. Тому розумійте, що це такий тональний крем, який досить жирний, який досить густий, який скриває практично всі недоліки. Він здатен скрити навіть синячки під очима, якщо вони не дуже сильно виражені. Також різні прищики, пігментні плями і так далі. Такі тональні основи використовуються частіше всього на вечір або ж на якісь святкові події. Наприклад, я використовую саме такі більш плотні, можна сказати, тональні креми для весіль, для різних вечірок, для макіяжу, який потрібен протриматися досить довго, і особливо, якщо ви будете фотографуватися, вам гарне покриття, гарний тон обличчя просто необхідний. Тому такі тональні креми я би не радила вам використовувати кожного дня, але якщо є, наприклад, якась святкова подія, якщо ви, наприклад, збираєтесь у неділю кудись піти в гості, піти на весілля, піти на день народження чи святкуєте якраз таки своє, то такі тональні креми дуже гарно виручають. Також тут потрібно бути дуже обережним саме з вашим відтінком, тому що ви розумієте те, що він справді густий і він дуже сильно насичений колір має. Якщо ви не підберете правильний відтінок, він буде відрізнятися від вашого кольору шкіри, тому і вийде ефект, що тут колір обличчя у вас зовсім інший від кольору самої шиї, від зони декольте і так далі. Тому такі засоби ми вибираємо акуратно, але все ж таки в своїй косметичці, в своєму арсеналі варто мати якийсь такий засіб, який буде більш таки гарно маскуючим, гарно тримаючимся. Тому в загальному можу вам рекомендувати такий крем, мені він дуже навіть подобається. І останній вид тональних кремів, хоча не зовсім тональний крем, це мус або ж так звана крем-пудра. Як бачите, зараз він виглядає якраз таки жирним, тобто це ніби густий тональний крем. Після висихання він стане одночасно вам тональним кремом і пудрою. Припудрювати такі засоби не потрібно, вони дуже гарно маскують, вони здатні скрити серйозні недоліки і в загальному досить компактний варіант. Наприклад, якщо ви збираєтесь у поїздку, якщо ви збираєтесь у гості, то це в загальному досить непогана паличка-виручалочка для таких саме подій.
Що стосується таких засобів, якщо у вас дуже суха шкіра, якщо у вас є різні такі сильні виражені зморшки, наприклад, то це не зовсім ваші засоби, тому що вони можуть їх підкреслювати. Що стосується сухої шкіри, такі засоби досить часто трішки підсушують шкіру, що для жирної шкіри досить таки непогано, а що для сухої шкіри це досить таки невдалий варіант. Здається, це усе, що я хотіла вам розповісти якраз таки про тональні креми. Якщо я щось забула, то напишіть мені також в коментарях. Також, якщо у вас виникли питання, усе мені пишіть. Приєднуйтесь до мого каналу. Надіюсь, таке відео буде вам все ж таки корисним і, можливо, все ж таки я вам хоч трішки допомогла з вибором тонального крему. Як завжди, бувайте і до нових зустрічей в нових відео.